Дорога моя ясна, весь світ у мені, а я весна, пробуджую і прокидаюся, пробуджую і прокидаюся, буджую і прокидаюся. Я дух, сила усіх стихій у мені зібралася, дорога моя ясна. Іду своїм шляхом, цілісна та легка, щит наді мною, щит піді мною, щит попереду і щит позаду мене захищає, ніщо не зламає. Я намір, емоція, слово, від посіву до врожаю, врожаю. Серце, що любило та любові не знало, зцілюю, біль відпускаю, зцілюю, біль відпускаю, зцілюю, біль відпускаю. Дорога моя ясна, за мною рід, зі мною природа, мудрість наставників і джерела. Вільно йду зі своєю душею на благо Всесвіту і Творця. Мій світ із любові. Дякую. Він, я.